НЕ-ВИННІ СТЕРЕОТИПИ – це історії про різний досвід, про те, як ті чи інші норми, які є у нашому суспільстві, впливають на наше життя, до яких наслідків вони призводять. Тут ви почуєте розповіді сміливих людей, які ухвалили непросте рішення розповісти свої історії про складні стосунки, про насильство, про те, як суспільство руйнує наші кордони з дитинства, про те, що навіть коли тобі здається, що ти на коні, стереотипи все ж мають над тобою владу, а оточення знецінює, про те, як люди вчаться обирати себе попри тиск та осуд. Ви почуєте дуже різні історії, але не просто слухайте, а відчувайте, чуйте між слів. Комусь з героїнь і героїв складно говорити, хтось ще і досі переживає травматичний досвід, комусь так до кінця і не вдалося усвідомити, що відбулося, а комусь складно фільтрувати, як впливають стереотипи. Та ці сміливі люди діляться з вами своїм досвідом. Чесно, щиро, правдиво, як є. Ця виставка створена, щоб показати різність людей і досвідів, щоби ви замислились про те, як на перший погляд безневинні фрази «ти ж дівчинка» чи «ти ж хлопчик» впливають на наше життя. А як жити далі, чи чути про стереотипи, чи боятись, чи боротись з ними – вибір тільки за вами. Фотовиставку створено в рамках проекту «Інформаційна просвітницька кампанія, спрямована на протидію гендерно зумовленому насильству. НЕ-ВИННІ СТЕРЕОТИПИ» та виконується громадською організацією Інститут креативних інновацій у рамках програми «СЕКСАП». Її впроваджує громадська організація «ЮСАП» за підтримки благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї та Міжнародної федерації планування сім'ї International Planned Parenthood Federation.